Україна готується до великих ударів по Росії та Криму. Атакуватимуть дронами в найближчі кілька місяців. Під прицілом окупований півострів та безліч регіонів Р Ф, заявив бригадний генерал Сергій Баранов в інтерв'ю «Індепендент». За словами Баранова, атаки безпілотниками завдадуть чимало проблем Росії. У той час, як на фронті в зимовий період бойові дії втрачають динаміку, атаки безпілотниками не дадуть росіянам скористатися цим, перегрупуватися та накопичити сили.
Зимой достаточно сложно проводить какие-то серьезные наступательные операции. Вот. Активизируется вопрос как раз уничтожения инфраструктуры врага возле тыла и, конечно, в глубоком тылу, то, что касается производства оружия или поддержки соответствующих группировок войск.
Щодо можливості здійснення таких ударів, останні півроку були різні випадки застосування безпілотників по військових об'єктах Р Ф з максимальною дальністю до тисячі кілометрів, каже експерт. На сьогоднішній день Україна має арсенал різних засобів, які дозволяють знищувати цілі на близькій, середній та дальній відстані від точки пуску. Але є й мінус – це кількість таких дронів.
К сожалению, если сравнивать количество запущенных э, в месяц шахедов и количество запущенных э, ударных беспилотников украинских, то э, этот паритет пока что не на стороне Украины. Но мы видим, что количество с каждым э, месяцем возрастает. Это означает, что э, в следующие месяцы паритет будет выравниваться, и в какой-то момент может произойти такая ситуация, когда количество э, ответных ударов э, со стороны Украины, оно будет такое же, как и количество тех дронов, которые запускает Российская Федерация.
Але продуктивність і результативність ударів безпілотниками може впасти з обох боків, адже засоби боротьби з безпілотниками вдосконалює як Росія, так і Україна. У той же час найефективнішою тактикою залишається запуск дронів хвилями та у великій кількості. Україна цілитиметься перш за все по об'єктах логістики, базах і складах озброєнь, палива та, звісно, аеродромах, де Р Ф розміщує свою техніку.
Мы должны понимать, использование того или иного вида вооружения, оно должно быть оправдано. Это означает, что стоимость той ракеты или того дрона, который ты запускаешь, она должна быть в несколько раз, а лучше в десятки раз ниже, чем ту цель, которую он уничтожит.
Щодо цілей і засобів, то дрони більше підходять для знищення складів з Б К паливом, адже досить безпілотника з невеликою боєголовкою, яка здатна запустити ланцюгову реакцію зі знищення, наприклад, резервуарів. А ось для ліквідації військового корабля потрібні ракети, як, наприклад, ті, які використовували для удару по суднобудівному заводу «Затока» напередодні. У Міноборони Р Ф повідомили, що тринадцять з п'ятнадцяти ракет, націлених на завод у Керчі, збила система П П О. Однією з них було пошкоджено корабель. Те, що ракет було багато і летіли вони з різних напрямків у бік заводу, підтверджує й відео, зняте місцевими жителями.
Мама, у нас там что-то летит. Сейчас просто, ебать, и грибок такой.
Слышно звук?
Со всех сторон. И еще летит. Вот, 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 слева. Сбивают, сбивают, сбили. Вон еще наверху. Вон еще. Справа, слева, везде, ёп. Вон, блин, на залив. А! Вон залив подорвали, залив. По заливу. Ты смотри, какой звук. Оно по кругу, оно везде. Е... Да, ты посмотри. Слышь, нам их здание не вариант находиться, нас если что завалит нахер.
Для росіян такий приліт став, м'яко кажучи, несподіванкою, адже раніше, за їхніми словами, до Керчі не долітало.
Нам вибивають флот прямо у доках, причому примудряються гасити вибірково. Все найновіше та найкраще.
І вже навіть шукають винних за втрати між собою.
Та я не знаю, що там горить, знаю, скільки було на борту, знаю чому, а вірніше через кого він там стояв. Просто цього ще немає у ЗМІ, а я не хочу сісти.
Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук підтвердив, що Україна завдала успішних ударів по Керчі. Олещук додав, що удар був по інфраструктурі суднобудівного заводу «Затока» в Керчі, де стояв один із найсучасніших кораблів Чорноморського флоту Р Ф. Носій крилатих ракет «Калібр». Атакували ракетою «Скальп». І тут З С У вдалося чітко зіграти на випередження. Знищений корабель ще не встиг взяти участь у війні Р Ф проти України і був на випробуванні, повідомив речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Україна відмінусувала ще один військовий корабель Р Ф «Аскольд», але ракетоносіїв у Росії ще достатньо, аби завдавати ударів, каже керівник прес-центру «Південь» Наталя Гуменюк.
В них достатньо ракетоносіїв і надводних, і підводних, які здатні наносити ураження і готові до застосування, і можуть бути застосовані. Незважаючи на те, що зараз під час потужних штормів вони всі переховані в бухтах, нагадаю, що у ворога вистачає підступності бити і безпосередньо з бухт, незважаючи на те, що можуть наразити на серйозну небезпеку і свій особовий склад.
Калібрів у росіян понад півсотні. Цим типом ракет військові Р Ф можуть атакувати одночасно. А отже, рівень ракетної загрози з акваторії Чорного моря постійно високий, додала Наталя Гуменюк. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.